Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Ні стражданню тварин! Ні стражданню тварин!
З плакатами у руках, вигукуючи гасла, більше сотні франківців йшли по вулиці Незалежності від пам'ятника Іванові Франку до Вічевого майдану. Свої вимоги люди адресували міському голові та поліції, розповідає співорганізаторка маршу за тварин Олена Біла.
Ми проти притравочних станцій, проти використання всіх тварин в цирках, будь-яких шоу, проти фотопослуг з тваринами, проти контактних зоопарків, де утримуються тварини в маленьких клітках, на яких постійно світять якісь лампи, їх перегодовують, їх постійно е, витягують з цих кліток і торкається будь-хто. Якби це не є природньо для тварини.
На марш вийшли і франківці з тваринами. Серед них Микола Петрушенко та його собака Пончик. Півроку тому власники забрали його з притулку дому Сірка.
Ми Пончика побачили в інтернеті, на Фейсбуці. Ну і нам він одразу так сподобався. Ми перезвонили той волонтерші, що дала об'яву. Знайшли його нібито в Заболотові. От, і він каже, такий переляканий, що але треба зробити йому там якісь щеплення. Ну, ми погодились на це. Перший раз прийшли в гаражний кооператив, то він так перелякався, він думав, що його знову в дом Сірка привезли, тому що там, там такі бокси. От, і він собі місце не знаходив. А тепер все, тепер він в гараж іде спокійно, їздить на машині вільно, молодець. Так що ми дуже його любимо.
Діана Мурзова – ще одна учасниця маршу. Дівчина розповідає, що неодноразово була свідком жорстокого поводження з тваринами.
Одна з собак, з якою я доглядала, померла при оставленні, коли травили собак в Івано-Франківську минулого року. І, в принципі, я була неодноразово свідком, коли в центрі власники собак собі дозволяють жорстоке поводження з тваринами, їх там бити і нетолерантно поводитись. На превеликий жаль, зауваження прості таким людям не дуже допомагають.
За словами голови благодійної організації «Дім Сірка» Наталії Когут, на Прикарпатті не відкрито жодної кримінальної справи щодо жорстокого поводження з тваринами, яку б розглядали у суді.
Ви чули цю справу про Балто два роки тому вже, майже два роки пройшло. Тварина е, мучилася чотири дня без їжі, була вся проколота. Е, ми приїхали, її витягнули, привезли в клініку. Тварина чудом просто вижила, дякую лікарям, які її витягнули з того світу. Скільки ми їздили до слідчого, ну, нам обіцяли, що справа піде до суду, що достатньо доказів, достатньо матеріалів справи, того, щоб ця справа таки пішла в суд і мала логічне завершення. На жаль, це все закрито, це все тишком-нишком закрито, ніхто нічого нам не відповів.
Для підтвердження інформації, яку надала Наталія Когут щодо кількості кримінальних справ, пов'язаних з тваринами, кореспонденти Суспільного надіслали запит на отримання інформації до обласної поліції. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.